Там не наблюдається внутрі ті опілки, які згоріли, вони влетіли в котел, походу. Там чисто, все горить, догорає, потрошку сипеться. Нема такого, що щось заб'ється. Не знаю, що може забитися. Потроху горить, просипається. Факел прилічний, краще, чим дровами. Там усе обтікає, вся гадость, яка поналипала на котел. Тобто має право на существування ця парилка. Подивимося, як буде далі. На котлі тридцять градусів. п'ять минут, ну, минут десять горить. Нагнало п'ятдесят п'ять градусів. Зараз кидає воду. Зараз подивимося, як воно буде. Такі діла. У нас там я насипав, ну, ще є пелета. Сипемо ще трошки. Це провіряємо.